Ви купили новий Galaxy S25 Ultra або будь-який інший Galaxy, яке захисне скло встановлювати на екран цього смартфона? І чи правда, що вони псують зображення? Чи потрібен захисний чохол, які налаштування системи змінити, щоб він працював ще краще, і які додатки встановити насамперед? Це великий гайд для власника смартфонів Galaxy S25 Ultra, але відео буде корисне і іншим власникам смартфонів. Поставте авансом лайк, підпишіться на канал, а ми починаємо. І так ви розпакували свій новенький смартфон, отримали максимум естетичного задоволення від нового дизайну. Що далі? Далі доведеться його захистити. Але ось проблема: чи варто встановлювати захисне скло на екран смартфона, особливо з огляду на той факт, що Galaxy S25 Ultra має антивідблискове покриття, так само як і в Galaxy S24 Ultra. Чи не зіпсує ключову фішку смартфона додаткове захисне скло, адже це додатковий шар на екрані, через який проникає світло. Він може заломлювати промені світла і створювати відблиски. Давайте перевіримо. Беремо сучасне захисне скло, акуратно його встановлюємо на смартфон і, на жаль, екран смартфона перетворюється на дзеркало. Тепер відблисків на екрані пристрою стало значно більше. Саме тому для своїх фірмових смартфонів Samsung створила захисне скло з антивідблисковим покриттям, так само, як і на самому смартфоні. Саме таке скло треба встановлювати. На жаль. Без нього зберегти фірмовий ефект екрану не вийде, до того ж під час використання захисного скла вам доведеться заново налаштовувати систему захисту і ваші відбитки пальця. Стара конфігурація, налаштована без захисного скла, працюватиме набагато гірше, і смартфон не зможе розпізнавати ваш відбиток пальця з першого разу. А що робити з захисним чохлом, який вибрати? Якщо чесно, я не фанат захисних чохлів, мені подобається користуватися оригінальним дизайном смартфону і відчувати в руках його оригінальні форми і дорогі матеріали корпусу, навіть якщо вони незручні, ну просто треба це все відчувати, що створила компанія і з чим доведеться зіткнутися. Але є одна проблема. І ця проблема не пов'язана із захистом від падінь. На жаль, тільки при використанні чохлів ви зможете користуватися сучасними аксесуарами з магнітами MagSafe. Саме з цієї причини я використовую ось такий чохол, недорогий, пластиковий, з магнітами. Тепер я можу з легкістю кріпити смартфон на бездротову магнітну зарядку в автомобілі від фірми Pitaka, наприклад, обожнюю цей гаджет. Вдома можу заряджати смартфон однією магнітною зарядкою від iPhone, вона підходить для зарядки Galaxy і підтримує швидку бездротову зарядку. Можу використовувати зручні пауербенки, використовувати додаткові аксесуари з магнітними кріпленнями. Наприклад, ось такий пауербенк від фірми Ugreen на 10 тисяч мАч на годину. Або, як варіант, мобільні штативи і зовнішні екрани для зручної зйомки відео. Так, на жаль, в Android-смартфонах нема свого власного магніту MagSafe. Почекаємо. Тепер налаштуємо наш пристрій. Ви ж хочете, щоб смартфон працював на всі 100%.
Загалом зробимо Galaxy S25 Ultra знову ультрасмартфоном. Після того, як ви встановили захисне скло на екран вашого Galaxy і налаштували сканер відбитка пальців, давайте зробимо процес розблокування смартфона набагато приємнішим і більш ефектним. Заходимо в налаштування, вибираємо пункт Modes and Routines, заходимо в Routines і додаємо новий скрипт. У розділі If виставляємо умову розблокування з відбитками пальця, а в розділі Then вказуємо, що має відбуватися після розблокування. Тут знаходимо пункт «Ефекти», у ньому вибираємо бічне підсвічування екрану, я, наприклад, поставив у себе ефект Glitter і налаштував максимальну тривалість і ширину. Тепер під час розблокування смартфону у мене ось такий гарний ефект на екрані, а ви тепер знаєте, як створювати які завгодно скрипти і на будь-які дії з вашим смартфоном. До цього ми ще повернемося. Це найбільш недооцінена опція One UI в Samsung. Користуйтеся і вигадуйте свої сценарії. Переходимо в налаштування смартфона, екран, гортаємо вниз і вмикаємо Touch Sensitivity. Це обов'язкове налаштування, якщо ви хочете використовувати захисне скло для екрана. Різниця в чуйності екрана дуже велика, особливо це помітно під час ігор або під час використання клавіатури. До речі, я всім раджу використовувати англійський інтерфейс, що на iPhone, що на Galaxy. Чому? Тому що нові гайди, якісь нові налаштування завжди з'являються на західному YouTube, і там всі ці назви, вони англійською мовою, тому ви будете дуже-дуже довго шукати якісь нові фішки, поки будете перекладати це все на українську мову. Наступна опція може вам сподобатися, але вона на любителя. Переходимо в налаштування смартфона, в самому низу вибираємо розділ про телефон, заходимо в Software Information і активуємо Developer Mode, натискаючи по графі Build Number 5 разів швидко. Тепер у нас відкривається режим розробника. Багато хто вже здогадався, про яке налаштування йдеться – швидкість анімації системи. Тут нам потрібно змінити три параметри: Window Animation Scale, Transition Animation Scale і Animation Duration Scale. За замовчуванням стоїть значення 1x. Нам потрібно прискорити його вдвічі, тобто поставити 0,5. У жодному разі не вимикайте анімацію повністю, це велика помилка багатьох людей. Користувачі думають, що вимкнення анімації ще сильніше прискорить роботу смартфона, але це не так. Фактичний час відкриття застосунків не зміниться, але за вимкненою анімацією ви почнете помічати неприємні сіпання в системі. А змінивши значення з x1 до 0,5, ви залишите фірмову анімацію, яка згладжує похибки в роботі системи, але водночас прискорити її. Після цієї зміни я переходжу, наприклад, на iPhone, і він мені здається супер уповільненим смартфоном. Наступне налаштування, яке рекомендую активувати всім, допоможе вам здійснювати швидкий пошук чого завгодно в системі ще швидше і простіше. І це налаштування ми запозичили в iPhone з iOS. Переходимо в налаштування робочого столу, вибираємо пункт Home Screen Layout і тут виставляємо Home Screen Only. Що це нам дає? Тепер усі значки застосунків з'являються як в iOS на робочих столах. Але і це не головне. Тепер повертаємося в налаштування робочого столу і бачимо, що у нас з'явилася нова опція Search from Home. Активуємо її. Тепер, де б ми з вами не знаходились, свайп по екрану вгору активує швидкий пошук на кшталт Spotlight в iOS. Рядок пошуку розташований посередині екрану, і до нього навіть тягнутися не потрібно. Ви одразу починаєте писати перші літери назви застосунку або потрібної опції. Повірте, це набагато зручніше, ніж шукати потрібний застосунок на смартфоні за виглядом іконки або за алфавітом. Як швидко встановити всі застосунки з Play Market, які ви колись використовували на інших пристроях? Погодьтеся, навіть резервна копія не завжди допомагає пригадати, які застосунки ти використовував і які застосунки можуть знадобитися в майбутньому, а шукати їх по пам'яті не дуже зручно. Заходимо в Play Market, натискаємо на зображення нашого облікового запису, вибираємо пункт Manage Apps and Device. Переходимо у вкладку Manage, і тут нам показується список взагалі всіх застосунків, які ми колись використовували на цьому обліковому записі на інших пристроях. Вибираємо пункт Not Installed, тобто ті застосунки, які ще не встановлені на наш смартфон. Відмічаємо галочками потрібні програми і встановлюємо їх автоматично. А ще цей спосіб зручний тим людям, у кого кілька облікових записів, і ви не пам'ятаєте, на якому обліковому записі які застосунки були куплені. Ви можете додати ще один обліковий запис у цих налаштуваннях і так само відновлювати всі свої покупки і всі свої завантаження. Як поліпшити всі звуки в Galaxy, в навушниках і в динаміках під свій вік? Переходимо в налаштування смартфону, вибираємо Sounds and Vibration, опускаємося нижче і знаходимо пункт Якість звуку і ефекти. Тут нам потрібно активувати опцію Адаптивний звук. Вибираємо опцію Медіа і дзвінки і вказуємо наш вік. Біля пункту з віком знаходимо в налаштуваннях і вказуємо, яке вухо ви найчастіше використовуєте під час телефонного дзвінка. Важливо те, що опція налаштування голосу працює як у навушниках, так і для динаміків. Спробуйте налаштувати цю опцію під себе, і ви здивуєтеся, наскільки якіснішим стане звук вашого пристрою, як під час телефонних дзвінків, так і під час прослуховування медіа. І не забуваємо, що під час телефонного дзвінка ви можете опустити панель зі швидкими налаштуваннями і вибрати режим роботи мікрофона. Тут можна виставити Voice Focus, ця опція буде відрізати сторонні шуми і чужі голоси, і ваш співрозмовник буде вас чітко чути, навіть за дуже поганої погоди або в дуже гучних місцях. Як записувати телефонні дзвінки на новому Samsung? У деяких країнах Samsung додала опцію запису телефонних дзвінків.
На Galaxy S25 Ultra. Але працює ця опція не у всіх. Зокрема, в європейському регіоні не працює. Що робити, якщо в налаштуваннях телефону немає розділу з активацією запису телефонної розмови? Заходимо в магазин Galaxy Store і встановлюємо застосунок під назвою Cube ACR. Йому потрібно дати повний доступ до всіх функцій смартфону. Безкоштовна версія зберігає всі телефонні дзвінки в пам'ять пристрою автоматично. Преміум версія відкриває додаткові опції: синхронізація записаних дзвінків у хмарах, відключає рекламу всередині застосунку та багато іншого. Безкоштовної версії, в принципі, достатньо, щоб просто записувати телефонні розмови. Важливе зауваження: цей застосунок не попереджає вашого співрозмовника про те, що телефонна розмова записується. Наприклад, рідна функція Samsung подає сигнал і попереджає про запис телефонного дзвінка. Нова система Now bar покращує багатозадачність Galaxy S25 Ultra. Це щось на кшталт Dynamic Island в iPhone, тільки просунутіше. Now bar працює на заблокованому екрані, і цей віджит зручно лягає під палець для зручного управління. А також Now bar доступний у статус-барі. Ви можете швидко перемикатися між запущеними процесами на смартфоні за допомогою свайпів, але не всі знають, що Now bar теж можна і навіть потрібно налаштувати. Тривале натискання на віджиті Now bar дає змогу зайти в налаштування цієї системи і вибрати, що саме буде відображатися на цих віджитах. Наприклад, є сенс прибрати Now Brief. Як показала практика корисних порад та інформації, ця функція ще не навчилася показувати, а зайве місце завжди займає. Переходимо в налаштування сповіщень. Відкриваємо розширені налаштування. Наприкінці списку знаходиться опція, яка з якоїсь незрозумілої причини відключена за замовчуванням. Це поділ повідомлень на категорії для кожної програми. Ця опція змінює показ повідомлень повністю і робить їх набагато зручнішими. Що робити, коли вам потрібно дати комусь свій телефон, наприклад, дитині, щоб вона подивилася YouTube, або другові, щоб він вивчив якийсь матеріал на вашому пристрої, але ви не хочете, щоб людина шарилася в інших ваших застосунках на вашому Galaxy S25 Ultra? Для цього заходимо в налаштування смартфона, відкриваємо пошук і пишемо ключову фразу Pin App. Активуємо цю опцію. Тепер відкриваємо потрібний нам застосунок, запускаємо вікно багатозадачності і натискаємо на іконку нашого застосунку. Тут ви можете закріпити обраний застосунок. Тепер людина зможе користуватися цією програмою, але вийти з неї нікуди не зможе. Для того, щоб вийти з програми, знадобиться зробити тривалий свайп і заново розблокувати смартфон. Це дуже крута фішка, просто спробуйте. Як залишити смартфон увімкненим, але зробити так, щоб ніхто не зміг розблокувати мій Galaxy S25 Ultra, поки я сплю, за допомогою мого відбитка пальця, або ще чого гірше, за допомогою мого обличчя, показую. Переходимо в налаштування смартфона і шукаємо Lockdown Mode. Активуємо Опцію в самому низу списку. Тепер під час натискання кнопки «Вимкнути смартфон» у нас з'являється ще одна додаткова опція – ввести смартфон у режим локдауну. У такому режимі смартфон залишається увімкненим, він не показує вхідні повідомлення, його неможливо розблокувати відбитками пальця або обличчям. Розблокування можливе тільки за допомогою графічного ключа. Може стати в пригоді, якщо ви перебуваєте поруч із людиною, якій не довіряєте. Як заблокувати деякі альбоми у вашій галереї Galaxy, щоб ніхто крім вас не зміг переглянути ці фотографії та відео? Є один прихований лайфхак. Відкриваємо галерею смартфона, натискаємо меню і заходимо в налаштування. Опускаємося в кінець списку і натискаємо О галереї. Тепер натискаємо на версію галереї кілька разів. Так ми активуємо заховану функцію під назвою Gallery Labs. Тепер перезапускаємо застосунок галерея, знову заходимо в налаштування, і в кінці списку в нас з'являється нове приховане меню Gallery Labs. Тут дуже багато нових налаштувань галереї, але нас цікавить одне – блокування альбомів. Перезапускаємо галерею, щоб активувати цю функцію, вибираємо потрібний альбом, натискаємо три крапки, і у нас з'являється нова опція – заблокувати альбом. Тепер ніхто не зможе відкрити ваш альбом із фотографіями або відео без вашого відбитка пальця. Я рекомендую зайти в Gallery Labs і подивитися інші функції цього прихованого експериментального системного налаштування. Там дуже багато крутих фішок, пов'язаних із галереєю. Можна міняти відеопрогравач за замовчуванням, змінювати хронологію відображення контенту, виводити детальну інформацію про фото і відео та багато іншого. Як зробити так, щоб заставки на локскріні вашого Galaxy S25 Ultra завжди змінювалися, але в тому порядку, в якому ви самі вкажете пристрою? Заходимо в галерею нашого Galaxy, вибираємо папку із заставками на робочий стіл, виділяємо фотографії в потрібному нам порядку, натискаємо три крапки і встановлюємо вибрані нами фотографії як заставку екрана блокування. Зверніть увагу, в нижньому лівому кутку вказано кількість обраних фотографій. Тепер під час кожного блокування смартфону у нас будуть змінюватися заставки на екрані блокування. Як зробити так, щоб при розблокуванні вашого Galaxy конкретним відбитком пальця ваш смартфон відкривав автоматично потрібну вам програму? Наприклад, у мене в системі зареєстровано 4 відбитки пальців. Великий палець правої руки просто розблоковує пристрій, а решта відбитків пальця автоматично запускають потрібні мені застосунки. Показую. Заходимо в налаштування смартфону, відкриваємо Modes and Routines, натискаємо плюс і створюємо нову умову. У першому пункті виставляємо розблокування за відбитками пальця і вказуємо номер відбитка пальця. У другому пункті обираємо потрібну нам дію, наприклад, відкрити Spotify при розблокуванні смартфона другим відбитком пальця. Також проробляємо з іншими відбитками пальця. Я, наприклад, поставив запуск Google Maps при розблокуванні смартфона третім відбитком пальця і запуск ChatGPT при розблокуванні смартфона четвертим відбитком пальця. Ви можете призначити взагалі будь-яку дію, яку зможете придумати. Користуйтеся. Друзі, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!